Благовірного великого князя Олександра Невського, пам'ять якого сьогодні шануємо і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
Вшановуючи сьогодні пам'ять великого князя Олександра Невського, хотілося б сказати декілька слів на захист його вшанування. Це дуже гірко і дуже страшно казати такі слова, що хтось повинен захищати ім'я святого. Але так сталося в нашому житті, що одна з церков, а саме П Ц У, її архієреї вирішили вилучити святого князя з списку святих, тобто зняти з нього святість і не вшановувати його. Ми не знаємо причини достеменно такого дивного, я б сказав би, рішення. Можливо, через те, що ім'я цього благовірного князя Московська церква почала використовувати у своїх пропагандистських амбіціях. Можливо, через те, що образ князя чимось не догодив архієреям П Ц У. Ну, я можу сказати, чим не догодив. Тому що його життя абсолютно не збігається з їхнім. Можливо, ще третя якась причина. Можливо, дана якась диявольська команда знищити пам'ять його на нашій землі. Ну, якби це було просто декомунізація, як у нас кажуть, по православному, тоді наступний хто буде? Сергій, Сергій Радонежський? Ну чого ж? Його обитель стала штаб-квартирою Гундяєва. Можливо, Серафим Саровський? А чом би і ні? Там, де він служив, діяв, про, засіяв святостю своєю, зараз знаходиться підприємство по виробництву ракет, ядерних ракет.
Хто ще? Давайте тоді, можливо, ми ікони передивимося і засумніваємося в їхній святості. Володимирської, Казанської. Хто там іще на черзі буде? Нашим так, так званим в лапках християнам. Їм все рівно. Особливо це тим, хто приходить до храму пару разів на, на рік. Тим глашатаям, які вважають себе знатоками богослів'я. Але в святості, дорогі браті і сестри, нема кордонів. У святості нема національностей. А особливо, що стосується православних святих, тому що сказати тут, православна церква настільки прискіпливо дає цей, визнає цей статус, як ніде. Треба, щоб людина благочестиво жила, треба, щоб по його смерті мощі були нетлінні, і треба знамення чудеса. І це перевіряється багаторічними, а то й віковими записами. Якщо хтось схотів скасувати святість, ну що ж, мені б дуже хотілося побачити той приборчик, яким вони включають благодать і святість і виключають. Ці нові монополісти благодаті Христової. Мені дуже прикро, що сталося так в нашій країні, і сподіваюсь, це виправиться свого часу. Тому що князь – це наш київський князь. Краще б вони подивилися на Боголюбського, який зрадив віру, зрадив честь, зрадив свою землю, спалив Київ, зробив різанину в нашому місті. Його ж чомусь не чіпають. Значить, якщо поминати чоловіка-вбивцю Гундяєва на кожній літургії, то це можна. А поминати блаженну пам'ять святого князя, який захищав свою землю, свій народ, отой вільний Новгород, який потім був знищений московськими царями, значить, це не можна.
І ще одне хотів сказати. Коли більшовики захопили владу в Україні, особливо в нас тут в Києві, то перше, що вони зробили, вони знищили всі храми, присвячені святому князю Олександру Невському. Всі до єдиного. Їх було десь близько восьми в нашому місті. Чому така ненависть була у сатанистів-більшовиків до князя? Ну, думаю, тут думати багато не треба. А от чому така ненависть у сучасних більшовиків до князя, які називають себе православними, от за це треба задуматися. І ще одне. Останок хотілося б сказати. Нехай князь, благовірний князь Олександр, пробачить тим, хто поплюжить його нині святе ім'я і святу пам'ять у своїх страшних державних чоловіковбивських інтересах, а ще більше простить тим, хто хоче цю пам'ять викорінити із нашої землі. І нехай він молить за нас, за тих, хто стоять нерушимо в православній вірі, як стояв він. Щоб Господь дав нам ту довгоочікувану перемогу не лише тільки на фронті, а й тут, на духовному фронті. Щоб тут нарешті воцарився мир, щоб тут нарешті перестали глумитися над православними святинями, щоб тут нарешті православна віра воссіяла, як посіяла вона, як сіяла вона багато віків. Нехай Господь нам всім нам цьому поможе. Ангела-охоронця, спаси Господи.